Вправа сорок чотири. Не використовуючи таблицю простих чисел, запиши. Перше завдання – усі прості числа x, для яких нерівність тридцять сім, x більше за тридцять сім, але менше за шістдесят, є правильною. Ну що ж, стартуємо. Ну, давайте думати, які ж ці числа, усі прості числа, які відповідають цій нерівності подвійній, які більше, ніж тридцять сім, але менше, ніж за шістдесят. Ну що ж, записуємо, що x тоді у нас дорівнює. Так, ну що ж, які числа більше за тридцять сім? Це тридцять вісім. Парні числа нам взагалі не підходять, вони не будуть простими, бо діляться на два. тридцять вісім відкидуємо, тридцять дев'ять. три плюс дев'ять – дванадцять, воно ділиться на три, нам не підходить. сорок не підходить нам. сорок один – це просте число. Я думаю, що сорок один у нас на три не ділиться. Ну, більше нічого не можу пригадати. Отже, сорок один записуємо. Так, далі наступне число сорок два парне відкидуємо, сорок три. Так, сорок три. сорок три у нас чотири плюс три – це сім. Ну і добутком ніякого не пригадую, щоб воно було. Тобто сорок три також буде простим числом. Потім сорок чотири відкидуємо, парне число, сорок п'ять ділиться на п'ять, відкидуємо, сорок шість парне, відкидуємо, сорок сім. сорок сім у нас, це, мабуть, чотири плюс сім – одинадцять, на три не ділиться, ну і більше ні на що не ділиться, сорок сім нам підходить. Далі сорок вісім парне число відкидуємо, сорок дев'ять ділиться на сім, відкидуємо, п'ятдесят у нас парне, відкидуємо, п'ятдесят один. Сума цифр ділиться на три, відкидуємо, бо ділиться на три, п'ятдесят два. Відкидуємо парне, п'ятдесят три. п'ятдесят три, більше ні на що не ділиться, п'ять плюс три – це вісім, на три не ділиться, то п'ятдесят три нам підходить. Це буде якраз просте число. п'ятдесят чотири у нас парне, відкидаємо, п'ятдесят п'ять ділиться на п'ять, відкидаємо п'ятдесят шість у нас парне, відкидуємо п'ятдесят сім. п'ять плюс сім – дванадцять, ділиться на три, відкидуємо. Далі п'ятдесят вісім парне, відкидуємо, п'ятдесят дев'ять, п'ять плюс дев'ять – чотирнадцять, п'ятдесят дев'ять, я думаю, що також є простим числом. Є. Ну що ж, а тепер треба записати усі прості числа y, для яких нерівність y більше, ніж чотири, але менше за двадцять один є правильною. Ну що ж, міркуємо аналогічно, що y у нас тоді дорівнює. Ну, більше ніж чотири – п'ять, п'ять – це просте число. Записуємо п'ять. Далі шість у нас парне, відкидуємо, сім – просте число. вісім парне відкидуємо, дев'ять у нас ділиться на три, відкидуємо, десять парне відкидуємо, одинадцять – це просте число. Далі дванадцять парне відкидуємо, тринадцять просте число.
чотирнадцять парне відкидуємо. п'ятнадцять у нас ділиться на п'ять, відкидуємо. Далі шістнадцять парне відкидуємо. сімнадцять це просте число, більше ні на що не ділиться. вісімнадцять парне відкидуємо. дев'ятнадцять це просте число. І останнє число двадцять парне відкидуємо. Тобто всі прості числа ми записали у цьому діапазоні. Ну що ж, ось таке завдання про прості числа. На цьому вправу завершено.